Усім привіт! Ви на каналі Али таро. Я вирішила для вас знімати відео особисто, тобто зі своїм обличчям, щоб ми з вами трішечки познайомилися і, скажімо так, в нас трішечки був налагоджений коннект. Тож, сьогодні дивимося знак зодіаку Лев на вересень місяць. Трішечки із запізненням, але, ну, вибачте, зараз будемо наздоганяти. Дивимося по різним сферам життя, буду діставати карту, показувати, потім собі розкладу і по кожній карті пройдемося, щоб все було чесно. І так, кар'єра для знаку зодіаку Лев на вересень місяць. Кар'єра. Трішечки поправимо. Карти вже летять, щось вже хочуть нам сказати. Так, вересень місяць, Лев, кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, тобто чоловік, дружина або дівчина, хлопець. Хм. Взаємини з оточуючими, тобто ваше оточення, близькі, друзі, брати, сестри. Так, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання. Угу, цікаво. Добре. Що в нас по кар'єрі йде? По кар'єрі йде перегорнута трійка мечів. Якщо у вас була запланована якась подія, яка вам дуже не подобалась в кар'єрі, яка вам розбивала серце, яка е, вам, ну, просто ви не хотіли, щоб воно було, от його не буде. Тобто нічого такого, щоб вас розривало, розбивало, не станеться. Якщо у вас, ви думали, що вас звільнять, вас не звільнять. Якщо ви планували піти, на жаль, ви не підете з роботи якийсь час, з кар'єри саме цієї. Або якщо, наприклад, ви в тому, в чому ви зараз є, в тій кар'єрі, де ви розвиваєтеся, отримуєте дуже багато негативних емоцій, то ви приймете рішення навпаки піти, щоб не відчувати оце, ну, ці мечі у вашому серці. Давайте ще докладемо, що у левів буде в кар'єрі.
Перегорнута верховна жриця. От мені тут мудрість йшла отут, бо тут є такі в нас ем, сови, і вони, вони в перегорнутому вигляді, і тут перегорнута верховна жриця. Можливо, вам не вистачає в той кар'єрі, де ви знаходитеся, мудрості. Можливо, це просто не ваша кар'єра, а можливо, це щось таке поверхневе, а ви хотіли б щось таке більш глибоке, більш е, цікаве, більш мудре. От кудись піти там, де, там, де все не поверхнево, а більш поглиблене якесь. От щось мені в, в глибину йде, в поглиблення. Давайте ще докладемо. Так, це про те, що, можливо, ваша кар'єра вам знудила. От вам хочеться більшого, цікавішого, мудрішого. Можливо, якщо ви там медсестра, а ви захотіли бути, хочете бути лікарем, бо це більш поглиблені знання, так? Або піти на якесь підвищення, але ну, його якось так і, і немає, того підвищення. І ви будете в такому стані, коли у вас от дивитесь у віконечко, йде дощик, і начебто все добре, але якось так от сумно. От так от сумно воно і буде. Нічого нового, кардинального я так не бачу. Так, і от нема зростання, не буде зростання, бо десятка пентаклів – це, знаєте, як максимум, який ви можете отримати від тієї кар'єри, ви, ну, принаймні у вересні не отримаєте. Буде от так, як у вас є, на такому більш-менш нормальному рівні, і буде трішки нудно. Гроші, ну, на гроші подивимось трішки далі, але вони можуть бути, бо все ж таки десятка пентаклів, вона каже про гроші, але це не те, що вам хотілося б. Можливо, в когось просто немає кар'єри, немає, чому і немає трійки мечів, бо, знаєте, як ми коли досягаємо чогось, ми проходимо через вогонь, воду, через негативних людей, і у вас просто нема такого. Можливо, ви не працюєте, і вам не потрібно в це поринати через негатив, проходити, щоб всім там довести, що ви найкращий. І ви просто, ну, не реалізуєте зараз себе. Можливо, це просто нема потреби. Можливо, ви в декреті, можливо, ви ну, не, не запланували собі ще кар'єру, не, не, не вирішили. Можливо, ви на пенсії, можливо, хтось сидить, дивиться і вже якось е, там <sighs> розуміє, що більше кар'єри якоїсь такої вже не построїш, і вже пенсія, і що робити? І так сидиш і думаєш, а що далі робити?
А максимуму не досягли. Можливо, будуть такі у вас думки у вересні. Але ми, ну, думаємо про те, що це вересень. Це не обов'язково, що далі буде так само. Ні. Це ми от про енергію вересня дивимося. Далі у нас фінанси. Фінанси тут пуста карта. Ну, можу сказати, що, типу, фінансів не буде, але, можливо, немає просто у вас е, переймань через фінанси, можливо, вам, вас забезпечує хтось і вам, ну, типу, своїх фінансів нема, але ви живете ж якось, щось їсте, десь відпочиваєте, не маєте дах над головою, то, скоріше за все, вони будуть. Так, фінанси для левів. Двійка пентаклів перегорнута. Ну, знову, бачите, я не бачу от тих гойдалок, які можуть бути там у тих, хто, хто щось робить. Можливо, ви просто не працюєте і у вас просто нема своїх грошей. Можливо, це людина зараз дивиться, яка дуже молода і ще не працює. Можливо, це людина, яка вже на пенсії, і вона нібито має якісь гроші, але знову-таки якогось результату, ну, нема, не, не, не досягнено або не буде досягнено у вересні. Нема таких гойдалок, коли ви обираєте чи одну там кар'єру, чи другу кар'єру, чи тут заробити, чи там заробити. Можливо, нема просто пропозиції для роботи, нема роботи. От війна в країні, нема роботи, або хтось за кордоном, не має бажання, не, ну, тут нема. Так, давайте ще одну карту на фінанси. Ну, вісім мечів перегорнута. Ну, мені здається, вас це і не сильно турбує. Вас це не вганяє в якусь, якусь депресію, в ступор, коли ви не знаєте, що робити, ви не панікуєте через це, у вас не болить серце через це. Ну, якось тут, знаєте, фінанси, типу, кар'єра, фінанси, ой, хай там якось само розбереться. От мені таке йде тут на все. Про фінанси і про кар'єру. Ну, добре, це, це нормально, це круто, можливо, для вас це не актуально зараз. І це окей. Так. Далі в нас відносини в плані кохання. І тут перегорнутий дьявол. З одної сторони, по цій колоді дьявол – це, бачите, така пристрасть, така в них, в них ем, такий вогонь, в них роза така е, їх обіймає. Ця пристрасть така дуже залежна від один одного. І у вас такого не буде, бо вона в перегорнутому вигляді. А з іншої сторони, ви якось незалежні від когось. Тобто ви не... Е, у вас, можливо, немає пари, а можливо, у вас здорові стосунки, в яких немає такого вогнику супер такого, коли там кришу зриває, але і при цьому вам нормально. Зараз подивимось. Це може бути або адекватні відносини, або відсутність цих відносин, будь-яких. Що це?
Туз жезлів перегорнутий. Ну, от, е, якщо це адекватні відносини, то у вас, можливо, не вистачає якогось все ж таки вогника, такого пристрасті якоїсь е, у відносин... не буде вистачати у вересні. Або якщо відносин нема, то їх і не, не з'явиться. Туз е, жезлів перегорнутий, то не буде. Ієрофант для тих, кому актуально, у кого відносини вже сталі, стабільні, без тих от гойдалок, без того вогню, який зриває голову. Можливо, буде свадьба, весілля, можливо, буде вінчання, це актуально, у вересні також це сезон весільний, тож хто у кого заплановано, все тут буде добре, воно і пройде добре. А можливо, це ті відносини, в яких ви вже дуже давно, і у вас просто, ну, такі дуже класні партнерські відносини, коли ви один одному будете допомагати, розуміти, якось проявлятися один до одного, але без оцього дьявола, без оцього вогню, коли тут просто пристрасть неймовірна. Просто так от спокійно, рівно, адекватно, стабільно, ну, такі дуже класні гармонійні відносини. Добре. Так, далі в нас йде взаємини з оточуючими, і тут у нас дев'ятка пентаклів. Можливо, це про те, що ви будете ем, комусь допомагати зі своїх рідних або близьких. Наприклад, ви дуже заможна людина, ну, хоча, ну, по, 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 господи, по попередніх картах так не скажеш, але, можливо, і так, і так воно і є. І ви будете просто о, наповнені ресурсом, о, не обов'язково грошима, може бути просто якийсь ресурс. Можливо, ви свій город позбираєте там всі помідори, всю картоплю, все, що у вас є, там виноград, наприклад, і будете ділитися зі своїми рідними, таке теж може бути. Наприклад, знаєте, коли зараз ходить такий мем, коли якщо тобі не запропонували кабачків, <laughs> то ти така собі людина. Оце про вас, що ви будете пропонувати всім близьким там свої дари, які ви маєте. І це окей. Якщо казати саме про спілкування, ну не, не можу я сказати, що ви будете прям спілкуватися, що ви будете там наповнені енергією інших людей. Скоріше за все, ви будете самі по собі, але якесь спілкування все одно буде, і буде, скоріше за все, через те, як ви будете давати комусь щось. Час, енергію, дари свого городу, ну тобто, можливо, навіть гроші.
Так, добре. Далі в нас йде здоров'я. Тут п'ятірка кубків перегорнута. Це про те, що ваше здоров'я вас не турбує. У вас немає якихось таких переймань, коли ви втрачаєте своє здоров'я. Можливо, хтось, якщо хтось є вагітний, дивиться, то втрати вагітності, наприклад, не буде. Все буде добре. Можливо, у когось там діагноз якийсь був, що можете втратити. Ні, такого не станеться, все буде добре. Якщо це не про вагітність, а просто про стан, то це нема чого перейматися. Типу, все класно, все добре. Зараз подивимось ще. Здоров'я. Закохані перегорнуті, можливо, у вас е, немає можливості, наприклад, щось прям досконально перевірити по здоров'ю, або немає натхнення, або немає... От можна сказати, що типу парні органи, наприклад, там почки або жіночі статеві органи, або вуха, очі, щось там може бути не так. Але сказати, що це якесь, ну, щось таке неймовірно погане, ні, ні, тут такого нема. Тут загалом по здоров'ю, <laughs> ну давайте так, карта суда перегорнута випала. Це про те, що, скоріш за все, такого, щоб у вас по здоров'ю було щось не, невиліковне, не те, що неможливо якось виправити, не станеться, все буде окей. І така карта, бачите, як людина йде до Бога. Такого теж не станеться, будете жити, все добре. Тож, не переймайтеся. От вам карта каже, не переймайтеся своїм здоров'ям. Я думаю, що контролювати все ж таки потрібно, якщо є що контролювати, але перейматися не потрібно. Далі в нас творчість. І на творчість йде імператриця, суперська карта на творчість, тому що це та творчість, яка приносить вам ем, таку жіночу класну енергію. Можливо, ви хтось робить мейкап, можливо, хтось займається якимось е, спортом або танцями цими жіночими на каблуках, коли там вони супер круто танцюють. Це розвиває вашу жіночність, тобто ваша творчість буде розвивати вашу жіночу енергію. Це навіть ото із ряду подихати маткою. Оце про вас, це супер, займайтеся, це вас ем, тільки прикрашає і ваша творчість вам допомагає. Також ця творчість, можливо, стане вашим заробітком, о, тому що от у імператриці це проходить, коли імператриця своєю творчістю заробляє гроші. Ну, їй не потрібні гроші, їй потрібна просто реалізація, і вона буде реалізована в своїй творчості. Тобто ви зможете себе якось реалізувати через творчість. Давайте ще одну дістанемо так. Творчість. Король мечів перегорнутий, менше негативних емоцій, менше закритості, навпаки, відкривайтеся світу, навпаки, віддавайте свою жіночу енергію, навпаки, от знаєте, будьте тою зіркою, яка просто світить для всіх, тому що для вас це йде навпаки на, на краще. А якщо ви будете закриватися, якщо ви будете себе ховати, то ну, це не для вас історія. Хоча леви, вони завжди, ну, менше себе ховають, але от просто не ховайте себе. Таку красу потрібно показувати. І це і про творчість вашу, і просто про вас. Якщо ви, наприклад, малюєте картини, показуйте ці картини. Якщо ви знімаєте тіктоки, знімаєте далі, показуйте, не, не соромтеся цього. Якщо ви там, не знаю, готуєте пироги, готуйте, показуйте, діліться, тобто віддавайте. Вам потрібно віддавати, а не закриватися і боятися, що це якось не так сприйметься. Ні, це вас тільки буде розкривати. Так, далі в нас йде відпочинок. Тут йде башня, це, скоріше за все, вежа, башня. Це про те, що ви будете вимушені відпочивати. Знаєте, як або ваш відпочинок може зірватися. Якщо вимушені відпочивати, це, можливо, якраз про здоров'я або просто дуже сильно ви собі запланували якусь роботу, щось там собі, якісь плани, і вони зірвуться, і буде вимушений відпочинок. Отак. Якщо о, це про зрив відпочинку, це коли ви запланували собі, наприклад, політ там в Турцію відпочивати на море там, чи кудись ще, і просто буде, наприклад, ем, гроза. Я забула, як це українською. Ну, ви зрозуміли, дощ буде, і, наприклад, літак не зможе полетіти, і це буде відстрочення вашого відпочинку. Так, що тут ще про відпочинок? Верховна жриця, жриця, жриця. Це про те, що ваш відпочинок... Знаєте, коли у вас о, тут така просто карта, можливо, от всюди, просто всюди буде летіти, можливо, ви в Україні, летять ракети, щось там відбувається, там шахеди, там ще щось. А ви просто отак ловите дзен. Вам пофіг вообще на все. Тобто може бути таке, що ви будете відпочивати, не зважаючи на те, що відбувається там за вашим вікном.
Це таке, знаєте, коли отакий бедлам, просто хаос, а ви в ньому такий просто дзен спіймали і, ну, взагалі вас нічого не турбує. Отаке може бути по вашому відпочинку. Добре. І саморозвиток навчання. Тут у нас вийшло пригорнуте сонечко. Хочеться мені сказати, що недооцінюєте свій саморозвиток. Можливо, ви багато знаєте, багато вже чого досягли, але якось це не віддаєте в масу, про що нам свідчить імператриця, що потрібно віддавати в масу, а ви якось трішечки ховаєтеся. Тобто сонечко, воно ж, знаєте, воно світить, воно віддає лучики свої там на землі, щоб тут все процвітало, щоб росло, щоб люди від, відчували себе добре. Ну, можливо, воно це робить не для людей, але воно це робить. І ви повинні це робити, можливо, навіть не для когось, а просто для себе, тому що для вас це важливо, важливо для вашого розвитку, для вашої внутрішньої сили. Ви лев, ви повинні себе показувати. А тут така, ну, перегорнута карта. Ви, ну, якось трішки ховаєте те, що ви знаєте, можливо, ви недооцінюєте себе. Давайте ще одну дістанемо. Закохані, коханці, це про те, що ви мало віддаєте, от ви, ви можете спілкуватися з людьми, і люди вас сприймають як таке сонечко, так? Але ви далі цього не йдете, тобто ви не віддаєте більшій масі. Можливо, вам потрібно, наприклад, не навчатися, а вже викладати якісь курси. Можливо, вам потрібно вже якось просто заявити світу про себе, сказати: ось я, будь ласка, дивіться, я можу вам дати там щось, якусь інформацію цінну, показати себе. Тобто вам трішки не вистачає цього. Добре. Ну і карта поради на вересень місяць для левів. Карта поради на вересень місяць для левів. Карта суд. Йдіть за цим світлом, якщо ви відчуваєте, що ви йдете правильним шляхом, йдіть, ви все правильно робите. Якщо щось відпадає само собою, хай відпадає, оця робота, там, ну, коротше, не пливіть за течією, але як ви відчуваєте, що не просто там, коли ой, як буде, так буде. А це про те, що я начебто контролюю процеси, але якщо от, от не, не отримується щось зробити, то нічого, отримається так, коли потрібно, або так, як потрібно. Все складеться вам, усі ситуації будуть вам на краще, вони будуть складатися так, щоб ви від цього отримали максимальну користь. Просто не сперечайтесь цьому, а йдіть за цим світлом, і все у вас тут буде супер. Тож така класна карта, і дуже багато старших арканів тут в цьому розкладі, тобто для вас вересень такий дуже глибокий, дуже такий важливий для вашого саморозвитку, для вашої персони, для становлення вашої персони. Тобто не потрібно, скажімо так, робити собі гірше тим, що ви будете так е, йти наперекір долі. Хоча доля – це теж таке поняття трішки розмите, але якщо у вас є там якісь таланти, то підтримуйте їх, а не йдіть там, якщо вам здається, що... Коротше, я хотіла сказати, наприклад, якщо ви там дуже класно себе реалізуєте в творчості, і ви думаєте, та ні, щось та творчість, це щось несерйозне, краще я піду там буду якимось там бухгалтером. Але якщо це ваша творчість, то це окей. А якщо це ні, там за освітою, наприклад, ви бухгалтер і думаєте, ну все, буду бухгалтером, ото працювати собі, то, то це ви йдете наперекір своїй долі, бо ви там класно себе можете реалізувати в чомусь іншому. Тож, отакий от для вас розбор, леви. Пишіть коментарі, як відігрується, що ви про це думаєте, як вам такий формат, коли я з вами розмовляю особисто зі своїм обличчям. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для просування цього каналу, для просування україномовного контенту. Ну і загалом запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно та е, дуже цікаво. Тож запрошую. Ну і всім пока!